Сестри, я сьогодні не по темі буду проповідувати, просто далі, як Івана проповідував, 5 розділ, 20, 31 вірш. 5 розділ, 31 вірш, Євангелія від Івана. Про це сьогодні говорити. З 31 віршику і до кінця розділу будемо читати. Якщо я свідчу сам про себе, то моє свідчення неправдиве, то говорить Ісус. Є інший, хто свідчить про мене, і знаю, що свідчення, яким він свідчить про мене, істинне. Ви послали до Івана, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасенні. Він був світильником, який горів і світив. Ви ж хотіли порадуватися від його світла на якийсь час. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Івана, адже діла, які мені доручив Отець, щоб я їх довершив, ті діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І сам Отець, який послав мене, засвідчив про мене. А ви голосу його ніколи не чули, і виду його ніколи не бачили. І не маєте його слова, яке перебувало б у вас, тому що не вірите тому, кого він послав. Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі. Я прийшов у імення мого Отця, а ви не приймаєте мене. Як ж інший прийде у своє ім'я, того приймете. Як ви можете вірити, коли приймаєте від один одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я буду оскаржувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви надієтеся. Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, адже він написав про мене. Якщо ж ви не вірите його писанням, то як ви повірите моїм словам? Такий відрізок писання, його можна так розділити на дві частини. Коли Христос свідчить, що Він є Месія, і Він приводить докази того, що Він є Месія. Він приводить свідчення. І друга частина, коли Він показує, яка справжня сутність невідродженої людини. Він говорив там до фарисеїв. Фарисеї – це, скажімо так, невідроджена людина, яка могла б найбільше здобути праведності. От це найвищий такий потолок невідродженої людини, яка може бути праведною. От.
Перше, що ми бачимо з 31-го віршика і в 32-му, це Отець свідчить про Сина. Христос каже, що Отець свідчить про мене. І він далі говорить, що свідчення Його правдиве. Я думав, що за свідчення Отця? Що це за свідчення? Якщо ми побачимо, там він говорить про те, що це Писання. Це от на даний момент, коли він проповідував, це був Старий Заповіт. Це і було свідчення Отця про Сина. Каже, Отець свідчить про мене. І далі з 33-го віршика він говорить такі слова: Ви послали до Івана, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але каже це для того, щоб ви були спасенні. Він приводить свідчення Івана Хрестителя, але потім каже, я не приймаю слави від людей. Навіть така людина, як Іван Хреститель, по словах Ісуса Христа, він був найбільшим пророком, так? То навіть його свідчення Христос не приймає, тому що Христос не потребує, скажімо так, того, що признання людини. Христос не потребує признання людини. Він не потребує, щоб його, скажімо так, признавали. Він і так є славетний, він і так є такий славний, що його ніяка людина не прославить більше. Він навіть не приймає свідчення від Івана Хрестителя. Він каже, що свідчить про мене Отець. І наступне, яке він говорить, доказ того, що він є саме Месією, це коли він каже, що діла мої свідчать про мене. 36-й віршик каже, я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Івана, адже діла, які мені доручив Отець, щоб я їх довершив, ті діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. Саме діла Ісуса Христа свідчать про те, що Ісус Христос є Месією. І далі він переходить до наступного. Він показує, яка справді природа невідродженої людини. Він показує, що вчення про Ісуса Христа невідроджена людина не приймає. Слова про Отця, про Христа не приймає тілесна людина. Це навіть записано в Коринтян, перший розділ. От я зараз прочитаю. 1 Коринтян, перший розділ, 18-й віршик. Апостол Павло говорить, тому, що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. Для тих, хто гине, а невідроджена людина насправді гине в своїх гріхах. Для її вчення про хрест – це безумство. Вона не приймає цього. І Христос в 37-му віршику говорить про те, що невідроджена людина не чує голосу Бога і не бачить Бога. Каже, і сам Отець, який послав мене, засвідчив про мене, а ви голосу його ніколи не чули і виду його ніколи не бачили. <clears throat> Євангеліє від Івана пізніше він в 12 розділі скаже такі слова, 38-й віршик. Івана, 12 розділ, 38 віршик. Каже, щоб сповнилися слова пророка Ісаї, яке він сказав: «Господи, хто повірив нашій звістці, і кому відкрилась Господня правиця?» Вони ж не могли вірити, це говориться якраз про цих людей, вони не могли вірити це і тому, як казав Ісая, засліпив їхні очі, тому вони й не бачать, так? Засліпив їхні очі, зробив кам'яними їхні серця, аби вони не побачили очима і не зрозуміли серцем, і не навернулися, щоб я їх уздоровив. Це говорить Бог в книзі пророка Ісаї. 38-й віршик нам знову говорить Христос, яка людина невідроджена. Він каже: дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя. Христос показує справжню сутність невідродженої людини. Невідроджені люди думають, навіть коли говорити про людей, які знаходяться в церкві невідроджені, да, вони ходять, вони можуть прийняти хрещення, але вони думають виконанням Писання здобути вічне життя. Вони можуть казати, да, Христос спас нас, да, Він простив наші гріхи, да, Він дав нам праведність, але нам треба ще виконувати Писання для нашого спасіння. Брати і сестри, так думали і фарисеї, крім Христа. Вони не вірили в Христа, але так думали і фарисеї, що виконанням Писання вони здобудуть вічне життя. А Христос каже, дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Невідроджена людина ніколи не вірить у спасіння без діл. Вона не може в це повірити, тому що вона не може прийняти благодать, яка дається від Христа. Це незаслужений дар спасіння, який нам дав Христос. Христос нас вже спас. А добрі діла ми робимо і виконуємо Писання, тому що ми любимо Христа, тому що ми любимо Бога, за любові до Бога, а не за того, щоб спасатися. От так вірили фарисеї, і так вірить кожна невідроджена людина. Можливо, в різних проявах, але сутність та сама в різних релігіях. Заробляння спасіння ділами.
І далі Христос каже, що спасіння, тобто вічне життя, знаходиться в Ісуса Христа. Він каже, та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя вічне. Сперджен одного разу сказав цілу проповідь на цей віршик. Він казав, що перше, що в Христі Ісусі є вічне життя. Друге, що невідроджена людина не хоче прийти до Христа, тому що написано, та ви не хочете прийти до мене, щоб мати вічне життя. Це дуже цікава проповідь. Раджу послухати. Далі в 42-му віршику Христос говорить про їх, що вони не мають в собі любові Бога. Віруючі люди мають любов Бога в собі, а невіруючі не мають, невідроджені не мають. 42-й віршик каже, але знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі. Сьогодні розповсюджене вчення про те, що невідроджена людина в якійсь мірі може любити Бога. Да, вона ще не віруюча, але вона вже чуть-чуть любить Бога. Христос, Він опровергає ці слова. Він каже, що це не так. Він дивиться в серце людини і він каже, що я бачу, що ви любові Божої не маєте в собі. Насправді невідроджені люди ненавидять Бога, вони втікають від Бога. І це факт. Це сказав Христос. І останнє, про що сказав Христос про фарисеїв і про таких людей, це те, що вони люблять приймати славу один від одного. Вони люблять приймати признання один від одного, але вони не хочуть мати гарної думки від Бога про себе. Вони думають, як про їх скажуть люди, але вони не думають, як про їх скаже Бог. Значно важливіше для нас, віруючих людей, що скаже про нас Бог, а не люди. Ми не повинні дивитися на думку інших людей, тому що всім людям не сподобається, як казав наш пастор. І це він говорить з 43-го віршика і далі. Я прийшов у імення мого Отця, а ви не приймаєте мене. Якщо ж інший прийде у своє ім'я, того приймете. Як ви можете повірити, коли приймаєте один від одного славу, а славу, що від єдиного Бога, не шукаєте? І далі він говорить про те, що їх буде осуджувати сам Мойсей, на якого вони так спираються. Тому, брати і сестри, побачивши, хто такий Ісус Христос, Він сам засвідчує про себе. Будемо вірити так, як Він говорить, хто Він такий. І побачивши про нас або про всіх людей невідроджених, побачивши це вчення, ми будемо вірити так, як Христос сказав. І не інакше. Амінь.